Етер Всеукраїнського об'єднання Своб... Всеукраїнського радіо, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», «Голос Свободи». Ми в етері. Партійна радіостанція продовжує свою роботу з мобільної студії, яка розташована у штабі національного спротиву в будинку профспілок на, Київ... на Київському майдані Незалежності. Зі мною поруч сьогодні до нас завітав Олег Панькевич, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань європейської інтеграції, ну і також голова підкомітету з питань трудових мігрантів та національно-культурної співпраці. Друже Олеже, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю, слава Україні, усім слухачам.
Вперше в нас, до речі, пан Олег в студії на радіо «Голос Свободи», і я думаю, що далеко не останній раз. Ну отже, за ваше, за напрямком тієї діяльності, за яку в Всеукраїнському об'єднанні «Свободи» відповідаєте ви, ми будемо говорити про міжнародну співпрацю, про те, як сприймається зараз нині в світі Майдан, Всеукраїнське об'єднання «Свободи», тобто про міжнародне, тим паче, що в нас є певні інформації і іноді такі сигнали не дуже гарні, і про це, мабуть, варто говорити. Але спершу на даному етапі, як сприймає європейський політикум останні події в Україні? Мається на увазі от від дев'ятнадцятого січня до сьогодення. Тобто, що змінилося, як змінився цей вектор сприйняття українського Майдану і української революції гідності?
Ми можемо спостерігати, що після дев'ятнадцятого січня, після цих силових і трагічних подій, ми маємо такий другий дуже важливий етап зацікавленості Майданом, ну і другий важливий етап вже таких більш конкретних і ну, рішучих заяв і, можливо, перших, але конкретних дій від світової спільноти у питанні ну, сприяння українській нації в їхній боротьбі. Ну, якщо ми говоримо про конкретні речі, то, звичайно, що вони ще не такі, як би нам того хотілося, але ми маємо перші кроки. Все-таки е, та інформація Сполучених Штатів Америки про е, те, що цілому ряду наших посадовців, відповідальних за розгін Майдану, за побиття, за вбивство людей в Україні, вони будуть позбавлені, принаймні на цьому першому етапі, права в'їзду і до Сполучених Штатів Америки. Пізніше ми почули такий самий сигнал від Канади. Ми зараз чуємо все частіше про те, що може бути наступний етап впровадження санкцій щодо бізнесу наших посадовців, щодо того, аби їхні рахунки були проаналізовані на предмет
Чесності.
чесності, законності і таке інше. Звичайно, що ця процедура є дуже складною. В світі на сьогодні немає багато прикладів конкретних санкцій, але все-таки то, що вже є ці кроки, це, це теж є дуже важливо. Хоча зрозуміло, що говорячи про реакцію світового співтовариства, ми мусимо розуміти, що головне відбувається все-таки в Україні, і ситуацію вирішувати можуть, можемо тільки ми, українці, і боротися з режимом зобов'язані ми, українці, які сьогодні маємо таке важливе завдання не тільки для нас, а для, заради нашого майбутнього, майбутніх наших дітей і внуків.
Нині ми маємо дійсно достатньо цікаву реакцію і дійсно вже почати певні санкції від Сполучених Штатів Америки, від Канади. Багато хто з наших слухачів надсилають питання з того приводу, чому мовчить Європа. Чи це є просто тому, що бюрократичний процес там більш складний, чи все ж таки вони ще не визначилися в позиції оцінці подій в Україні?
Знаєте, складно відповісти на це питання коротко. Звичайно, що є цілий ряд причин, чому ці заходи є не такими, як нам б хотілося. Я, будучи от останній раз в Брюсселі, спілкуючись з політиками і депутатами Європейського парламенту, іншими політиками, зокрема з націоналістами, власне, хотів для себе з'ясувати це питання. В чому ж головна причина? І якби в таких розмовах неофіційних, вони мені пояснили дуже просто, тому що Європа боїться Путіна. Ну, це була одна з таких важливих причин. Звичайно, що е, у тій короткій відповіді є великою мірою і відповідь на це питання. Звичайно, що е, ця імперська політика Росії, да, скажімо, давні стосунки, це, це, це є одна з таких головних причин. Звичайно, що економічні важелі є надзвичайно важливі. Звичайно, що і юридична процедура, вона є складною. Я вже згадав про те, що Європа не має такого досвіду, як є, скажімо, Сполучених Штатів, так званий список Магнітського у випадку до російських чиновників. Великобританія має відповідне теж законодавство.
Більш радикально відноситься до цього, да.
Тобто ми, ми розуміємо, що в Європі цей процес, юридична процедура, він є дуже складний і, і об'єктивно ми не можемо розраховувати на такі швидкі кроки. Ну, але звичайно, що те, що відбувається сьогодні в Україні, і ті дії, які робить влада щодо мирних мешканців, мирних протестантів, ну, вони зобов'язують просто реагувати. Так що ми сподіваємося, що надалі ті дії будуть активніші.
Ну і разом із тим ми розуміємо, що в Європі надзвичайний тиск на свої уряди чиниться громадських саме, саме європейців. І тому, в принципі, чи є в нас надія на те, що європейці будуть більш, скажімо так, суворо відноситися до тих подій, що відносяться в Україні, до посадовців, які винні? Адже ми мали вчора інформацію, ваш колега Юрко Сиротюк написав про те, що вчора вже ніби полетів до Австрії Азаров і до Риги Захарченко.
Ну, ми не просто маємо сподіватися, ми маємо усіма можливими доступними важелями цей процес пришвидшувати. І великою мірою ми вже завдячуємо, зокрема, і нашим українцям за кордоном, які величезний просто величезну роботу і вклад внесли у це питання. Тобто масові акції протестів відбуваються у всій Європі і, звичайно, вони не проходять незамітно. Мусимо розуміти, що ця політика так званого східного партнерства, яка була до сьогодні у Європі, очевидно, що вона буде переглянута. Ми будемо мати скоро вибори до Європейського парламенту, і думаю, що те, що відбулося в Україні, і, зокрема, не підписання угоди про асоціацію, це також може бути певним чинником на, щодо оцінки тих чи інших політиків європейських, які відповідали за це. Зрештою, ну, сьогодні все більше є сигналів про те, що ну, десь певною мірою і відповідальна інша сторона, звичайно, європейська сторона за те, що сьогодні ну, не, не був підписаний цей договір і таке інше.
Як нам один слухач написав, загралися європейці з режимом Януковича.
Ну, знаєте, не можемо, звичайно, ми звинувачувати, все-таки мусимо розуміти, основна відповідальність на нас, і тут це, це, це є норма, це є аксіома, ми самі маємо наші проблеми вирішувати.
Це не дипломатичне слово, звичайно. Е, до вчорашніх подій. Вчора зрозуміло, що у європейців серйозні питання саме до питань свободи і демократії в Україні. Вчора розглядалося в Верховній Раді закон, так званий закон про амністію чи реабілітацію, як вірніше буде сказано. Чи є розуміння у європейців в тому питанні, чому опозицію не влаштовує той, той закон? Чи на такі, чи так дрібно вони не входять в ситуацію в Україні?
Думаю, що швидше у другому, у другій частині вашого запитання на сьогодні є більше правди. Звичайно, що Ця інформація, яка ще зараз є ще в Україні, ми маємо її поширювати, ми маємо дати зрозуміти чітко, чому опозиція не погоджується на такий варіант. Ми мусимо донести до, зрештою, громадськості і України сьогодні, що вчора відбулося у Верховній Раді. Ну і звісно, що правдива інформація має бути і у європейських політиків, у європейського суспільства. Звичайно, що Європа хоче спокою, і бізнес хоче спокою, і, відповідно, і ми теж вже втомилися від, від цієї тривалої боротьби, але ми так само хочемо результату. Ну, я сподіваюся, що Європа, вона теж хоче мати сусідку, українську державу, у, у якій немає диктатури, у якій є е, правила, у якій діють закони, ну, а не то, що ми маємо е, до сьогодні, зрештою, то, що ми сьогодні розхитали вже, розхитуємо далі, але ще не перемогли. Тому, ну, попереду що в нас, звичайно, що важка боротьба, але ми мусимо добитися не просто звільнень. Ми це, це будемо робити, обов'язково будемо робити, але, напевно, і самі е, ті побратими, які сьогодні своє життя е, віддавали, здоров'я віддавали, ну і вони на це не погодяться. Тобто ми мусимо добитися конкретних змін, напрямку. Е-
Тим паче, що вже почались вони, все ж таки Азарова відставки. Це мусять бути, все ж таки, сподіваємось, підписані закони про відміну диктатури.
Звичайно, але замінити Азарова на Арбузова є недостатньо. Сьогодні треба, ну, справді змінити уклад в державі. Мають бути правила, мають керувати правила. Не, не дивлячись на, які, на те, які люди завтра будуть, ми маємо мати гарантію, що е, будуть працювати закони. Ну і, напевно, це буде е, е, головним, одним з найбільш головних наслідком цієї революції. Революції гідності ми маємо розуміти, і всі мають розуміти, що так більше не буде, що будь-яка влада, яка буде порушувати закон відверто, брутально, вона обов'язково буде покарана.
Сьогодні ПАРЄ прийняло достатньо жорстку резолюцію щодо ситуації в Україні. Я думаю, що вам тут абсолютно слово. Основні напрямки цієї резолюції, чому вона названа ЗМІ, в ЗМІ жорсткою, про що йшлося там?
На сесії Парламентської асамблеї Ради Європи є присутній наш побратим, народний депутат України Олександр Шевченко, як член делегації разом з іншою делегацією Він от десь днями сьогодні буде вже в Україні і, напевно, нам більше зможе передати цю атмосферу, яка там була, але, звичайно, що питання України було основним, фактично основним питанням. І більшість аналітиків говорить про дуже жорстке рішення щодо України, щодо оцінок дій української влади. Звичайно, що не, не, нема багато таких рішень на порядку денному у Парламентській асамблеї Ради Європи, і тому, звичайно, з одного боку, ми розуміємо, що виключення, позбавлення слова українській делегації, права на голосування у майбутньому, ну, це як одна з санкцій щодо української держави, вона, ну, якби і для нас теж є проблемною, оскільки делегація представляє Україну, український народ. З іншого боку, ми розуміємо, що це є крок на підтримку українським протестам і крок фактично не проти України і не проти українського народу, а проти диктатури і проти того режиму, який сьогодні є в Україні. І, звичайно, що це теж певна моральна і політична підтримка.
Це я хотів би наголосити зараз. Зараз наголосити на тому, тому що дуже багато простих, як то кажуть, людей, да, пересічних українців сприймають, можуть сприйняти реакцію Європи, наприклад, залишивши її без голосу, як дії проти України. І треба тут, от, ви правильно кажете, і просто я хотів би наголосити на тому, що це дії проти того режиму, який зараз панує в Україні.
Звичайно, це тимчасова дія на те, аби в Україні, зрештою, ситуація була змінна. Ну і е, такою червоною лінією е, у е, рішенні, яке є прийнято, йдеться про тиск Росії. Це теж е, є е, справедливо, оскільки Росія тут е, відіграє неабияку роль. Ну і, на, на жаль, це є проблема.
Давайте про Росію зараз теж важливе питання. Чи має опозиція разом, наприклад, з європейцями якісь плани щодо того, як обмежити вплив Росії на події, що відбуваються в Україні, адже здається, що російська сторона готова на все, окрім такої відкритої ескалації там і експансії в Україні. Здається, що вона готова на все.
Ну, звичайно, цей, цей, цей план дуже конкретний. Ми маємо е, наповнити е, українську незалежність за формою, е, змістом відповідним, щоб Україна стала е, незалежною насправді українською державою з е, інституціями, з своєю незалежною зовнішньою і внутрішньою політикою, з владою, яка не боїться, з владою, яка незалежна, не пов'язана якимись або старими зв'язками, або сьогоднішніми кримінальними е, зв'язками з, е, з Росією, яка е, здатна зда, е, на те, аби віддати е, національні інтереси заради того, аби там отримати, як в нашому випадку, у випадку сьогоднішнього режиму, там п'ятнадцять мільярдів, чи там сто п'ятдесят, чи скільки би там не було, але це є тридцять срібників, які є, ну, на інших шаліках терезах є стратегічні підприємства і, зрештою, позбавлення України її стратегічних ресурсів і, зрештою, втрата української незалежності. В тому є проблема. І зміна цієї влади, справжня зміна цієї влади, звичайно, що вона унезалежнить нас від цих небезпек, які можуть бути з боку нашого північного сусіда. Зрештою, підписання договору про асоціацію, те, чого не відбулося, на жаль, у Вільнюсі, ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», власне, так і трактували. Одна з, один з головних, ну, імовірних позитивів міг бути той, що Україна унезалежнилась би від російського впливу на майбутнє, на великий період у подальшому.
Це правильно я розумію, що це могло дати шанс якраз на те перезавантаження проукраїнської влади. Правильно, що поки ми би підписали цю асоціацію, то той час був би даний на те, щоб спокійно взяти і зробити, як Всеукраїнське об'єднання каже, наповнити українську державу українським змістом.
Ну, ми би були ближчими, звичайно, до правил гри, до тих, як часто дуже говорять, стандартів, інших стандартів, які сьогодні є у Європі. І, звичайно, що в будь-якій європейській державі неможливе таке. Вони дуже е, сьогодні навіть дивуються, що ж відбувається в Україні, як так може бути, як такі рішення можуть прийматися, от як в Верховній Раді, чи такі е, дії президента і інших можуть бути, які сьогодні в нас там це неможливо, знаєте. І ради того, того, щоб в нас були правила, варто було сьогодні нам було підписати, звичайно, цю угоду і наше законодавство вдосконалювати у цьому напрямку і розбудовувати ті правила, які, які сьогодні є справді цивілізованими. Тому сподіваємося все-таки, що ну, те, що сьогодні відбувається, і той е, протест, який сьогодні є в Україні, е, він, він все-таки зробив Україні, е, українцям е, позитивне обличчя, яке ми втратили, можливо, на якийсь короткий час через е, тих, хто, ну, формально представляє Україну. Тобто сьогодні е, все більшій кількості е, людей у світі є зрозуміло, що Україна, українці – це є одне, а режим, Янукович, Захарченки, сім'я – це, це є зовсім інше.
Ваше, в підтвердження ваших слів, сьогодні ще четвірка сусідів України збиралася на рівні прем'єр-міністрів Польщі, Словакії, Чехії і Угорщини. Вони зустрілися і говорили про те, що Європа повинна підготувати пропозицію Україні навіть більшу, ніж ту, яку на Вільнюському саміті могли підписати, і навіть те, що до найскоршого безвізового режиму. Оце прокоментуйте, будь ласка.
Ну, ми сподіваємося, що У Європі і світі буде все більше тих політиків, які будуть, ну, розглядати угоду про асоціацію, зону вільної торгівлі як частину цієї угоди про асоціацію, не просто як економічний документ, не просто як документ, який, скажімо, буде створювати умови для ведення бізнесу між європейськими країнами і Україною, для того, щоб товари їхні тут мали кращий відповідний свій продаж чи там виробництво і таке інше, що е, такі угоди будуть розглядатися, ну, у такому стратегічному, геополітичному, навіть можемо говорити, плані. Тобто Україну сьогодні е, потрібно саме так розглядати, її не можна віддавати на поталу російської, тієї Російської імперії, ну, бо від того втратить, звичайно, і Європу. Від того вона загрози отримує ще більші, які сьогодні. Тому, ну, дякуємо, звичайно, ми тим, які найактивніше е, пропагують інтереси України.
До речі, скажіть, ну це таке, знаєте, в серйозній розмові, але таке питання не, не, не настільки серйозне, але ну от кого б можна було виділити? Це наші слухачі так питають, з тих європейських або там всесвітніх країн.
Ну, ну це, це наші найближчі сусіди, тут є зрозуміло. Це, це ті, хто найбільше нас розуміє, хто найбільше е, може мати як і позитивів від, від нашого доброго сусідства, так і проблем від того, що може бути і загроз, якщо, не дай Боже, ми, ми попадемо під, під ще більший цей північний вплив Російської імперії.
І загроз.
Ну, сусідня Польща, я би хотів відзначити, звичайно, там особливу позицію Литви сьогодні, яка сама розуміє наші почуття і відчуття, оскільки дев'яностий рік, дев'яносто перший рік, вісімдесят дев'ятий рік, ті події, які відбувалися тоді під час розвалу Радянської імперії, Радянського Союзу, і той розгон мирних демонстрантів у Вільнюсі, вони фактично накладаються на те, що сьогодні відбувалося в Києві, в Україні. Тобто це дуже подібно. І дії нашого, не нашого, Беркуту і тодішнього ОМОНу саперними лопатками, вони є дуже подібними. І зрештою, ну, ну, ця, ця поведінка, і, і ці коментарі, російські коментарі з Росії, і то, як вони показують наше телебачення, це є дуже подібне. Вони це відчули, вони це зрозуміли. І тому вони нас сьогодні підтримують. Зрештою, вони у Литві дуже вдячні ще сьогодні за те, що українські прапори, українці тоді були і захищали у Литві, захищали їхній парламент у Вільнюсі. Вони це ще пам'ятають, ці, ці, хто боровся за незалежність Литви. Ну, бо маємо іншу проблему. Ми вже трошки почали більше говорити. Наприклад, молоде покоління, молодше покоління вже дуже часто сприймало Україну як частину Росії. Тобто не, не як країну у центрі Європейського Союзу і, зрештою, сусідню до Литви країну, а як таке щось далеке. І е, те, що сьогодні відбувається в Україні, те, що сьогодні е, і в Польщі, і е, в Литві, і інших державах, е, і Прибалтиці, і інших державах відбуваються е, от, е, такі конкретні дії, акції протесту громадськості, заяви політиків, і конкретні дії на підтримку Росії, ну це нам великий, е, дає нам велику перспективу у майбутньому.
Разом з тим, сьогодні в Польщі пролунала, в польській ЗМІ пролунала достатньо така неприємна інформація, адже ну, дуже схоже було на те, що це був свідомий якийсь вброс інформації в польські медіа. Знову піднімається риторика стосовно УПА, знову піднімається риторика стосовно червоно-чорного прапора, вітання «Слава Україні, героям слава». І а разом з тим, саме сьогодні відбулася та історія, яка з а, польським автобусом чи з автобусом з поляками, коли їх зупинили, там ніби порізали колеса і сказали, що е, Перемишль має перейти до України, що це не польське місто, там Холмщина і, і, і далі. А, наш польський колега, я от скерую зараз питання, так от, наш польський колега сказав, що а можливо то е, спеціальна така навмисна провокація Ф С Б Росії?
Ну, мусимо розуміти, що ворог не спить. Звичайно, що ворог внутрішній, ворог зовнішній, і е, багато кому сьогодні ну, не подобається то, то що, до чого насправді прагне український народ, і, зрештою, те, те, що нас сьогодні підтримують і в тій самій Польщі, і є, є спроби, аби, аби ці позитиви були перекреслені. Я думаю, що, що це, це не вплине великою мірою на, на, на те, що насправді відбувається. Тобто це, це дрібні провокації, які були, які будуть. Важливо, щоб польське суспільство, якщо ви вже згадали про наші гасла, про національно визвольну боротьбу, про наших героїв, ну, по-іншому почало сприймати це і відійшло від тих міфів, які роками нав'язувалися ще за часів Радянського Союзу у Польщі, ну, з відповідною метою. Тобто, думаю, що ці події української революції сьогодні, вони великою мірою будуть цьому сприяти. Ну, бо, напевно, багато поляків було тут на Майдані.
Дуже багато. Я хочу нашим глядачам сказати, що у нас якраз поруч сидять поляки, і вони до нас, ми весь час спілкуємося з ними.
Ще є разом з прапорами. Ще. Разом з прапорами були прапори польськими, були прапори червоно-чорні, правда? І нормально, вони, може, таким чином більше довідаються ті, хто ще сьогодні не розуміє, ті, хто сьогодні живе під впливом іншого міфу, ну, що це є правильне бажання української незалежності, бажання українців мати власну історію, право мати власну історію, розуміння того, що е, в поляків можуть бути свої герої, в українців можуть бути свої герої, розуміння історичних подій, що так, була е, е, історична боротьба е, за українську незалежність на Західній Україні, яка була в той час під окупацією польською. І це треба сприймати як історичні факти. Ну, але сьогодні ми маємо це перейти. Маємо зрозуміти, що маємо, ми є сусідами, маємо мати спільне майбутнє, і користатися з того добросусідства. І тоді все буде добре. Звичайно, що це, що це є один з видів провокацій, інформаційної війни. Ну, і ми розуміємо, що, скажімо, що того може бути ще багато, але правильно на це реагувати, і все буде добре.
Ну і е, давайте так загалом, бо час у нас вже спливає, з, е, до питань, е, питання наших, е, здебільшого наших слухачів, вони є свободівцями або прихильником Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони були занепокоєні, ну і можна не приховувати цього, що е, до свободи в Європі, в світі, е, в деяких країнах окремих було достатньо обережне ставлення. Чи змінився, змінилося це з Майданом? Чи змінилося це ставлення нині?
Я можу сказати, що цей рік, відколи «Свобода» є у парламенті, він, він був дуже важливий для нас у цьому питанні, питанні руйнування тих стереотипів, які були пов'язані з свободою, нав'язувалися нашими, ну, що будемо говорити, ворогами, так як є, у, чи там опонентами у інших країнах Європи, у засобах масової інформації. Триває ця інформаційна війна і надалі, але ці страшні, такі дуже там яскраві міфи, вони були зруйновані. Великою мірою, ще не повністю. І зараз ми є на другому етапі. Тобто міфу вже такого немає. А зараз є етап, щоб нас почали чути і розуміти. Звичайно, він є не менш важливий, як перший.
Ніж перший.
Але за час і цих революційних подій, і за час роботи в парламенті наші депутати, наші побратими мали багато контактів з іноземцями, ну, і керівництво партії. Ми постійно маємо стосунки з представниками інших країн, з політиками, яких було дуже багато тут на Майдані. Звичайно, що ми є разом з опозицією.
І про нас, про нас вже почули і нас почали розуміти, і це є дуже важливо. Дуже важливо теж шукати наших ідеологічних прихильників у європейських країнах. Тобто у Європі, я вже згадав, будуть відбуватися вибори до Європейського парламенту. Європейські праві сподіваються мати зараз кращі позиції у Європарламенті з огляду на ту ситуацію, яка є у Європі, дає підстави сподіватися, що ідеї правих будуть знаходити все більше прихильників. І тут ми, ми будемо мати, ну, дуже багато ще роботи, тобто мати відповідні ділові контакти з політиками різними, з представниками держав, ну, але також, звичайно, з тими, хто є близьким до нас ідеологічно, ну, з ким ми будемо, зрештою, мати спільне розуміння на майбутнє Європи, на ті виклики, які сьогодні є актуальними і для європейських країн, зрештою, і для України як частини Європи.
Це був Олег Панькевич, народний депутат Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в нашій мобільній студії в прес-центрі штабу національного супротиву. Хочу сказати, що на, на рівні політики, політики від «Свободи» і від опозиції будуть робити свою справу. Ну а ми, журналісти, будемо продовжувати робити свою і так само контактувати з журналістами з інших країн. Зокрема, за кілька хвилин, можливо, за годину, в нашому етері з'явиться польський журналіст Павел Болбович, з яким ми сподіваємося провести не менш цікаву розмову, як і з паном Олегом. Дякую за етер.
Дуже дякую.